Зокрема, на Хмельниччині 4 випадки африканської чуми. Перший випадок був в травні місяці в Дунаєвецькому районі, другий випадок в Летичівському районі, зараз продовжуються там заходи по ліквідації, Нова Ушиця і буквально свіжий випадок 14 листопада в Староконстантинівському районі, село Воронківці, великий свинокомплекс, де налічується близько 8 тисяч голів свиней, спалах на фермі, де комплекс, свинокомплекс великий, товариство з обмеженою відповідальністю, Подільський бекон.
Тобто це на фермі, да, сталося, ви сказали?
До речі, вчора я був там в осередку самому, надаємо практичну допомогу, практично всі райони виїжджаємо, надаємо допомогу. Вчора ми завозили шини, спіралі по шиномонтажа кругом по району. От, направили грузову машину повністю шини для спалювання трупів. Іде спалювання всього поголів'я.
Угу.
Всього на 7700 голів, це необхідно зараз все поголів'я спалити.
А чого варто боятися шепетівчанам і жителям Шепетівського району?
Значить, для людини захворювання не є небезпечним. Людина не хворіє на африканську чуму, хворіють тільки дикі і свійські свині. Але суть в тому, що 100% летальність, немає ні вакцини, немає ні лікування, нічого. 100% для тварин, для свиней.
Для тваринок, так? А інші свійські тваринки?
Свійські інші не хворіють, тільки дикі і свійські свині. Чому така небезпека? Тому що йде сильне зараження. Практично 100% гибель свиней. І в неблагополучному пункті протягом 2 років не можна утримувати свиней, розводити, утримувати свиней. І повністю йде знищення всього поголів'я.
Тобто, якщо стався випадок цей в Воронківцях, то і звичайних мешканців села також мусять.
Значить, накладені карантинні обмеження в радіусі 15 кілометрів все поголів'я знищується. В радіусі 15 кілометрів від осередку інфекції.
А можливо, якісь практичні поради можете дати для, зокрема, шепетівчан, як уберегти своє господарство?
Значить, ми не раз зверталися і на контролі тримаємо всі свиногосподарства, які є в районі. У нас їх налічується 7 господарств таких. В основному це приватні свиногосподарства. Значить, зобов'язуємо утримувати в закритому режимі роботи свиногосподарство, тобто ферма огороджена, на замках, не повинно бути доступу сторонніх осіб.
Угу.
От, персонал спецодяг, переодівання, Значить, харчові відходи, якщо згодовуються, допустимо, з кухонь, із їдалень, значить, вони повинні проварку проводити протягом 2 годин. У нас таких немає. Це лише в ШВК 96 там відходи, але там котли стоять і термічну обробку проводять. Всі свині повинні переміщуватися лише з дозволу Державної ветеринарної служби за наявністю супровідних ветеринарних документів. Це ветеринарна довідка в межах району та ветеринарне свідоцтво форма 1 за межами району. Значить, слід купувати м'ясо лише на ринках, де воно проходить ветеринарну санітарну експертизу, є клеймоване і засвідчується ветеринарним документом, що м'ясо є перевіреним і безпечним.
На нашому ринку також проходить, так?
На нашому ринку в нас є там державна лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, яка проводить експертизу. Також в спеціалізованих магазинах. М'ясна лавка, м'ясна точка, у нас є досить багато супермаркети. Там є офіційні лікарі державні, які контролюють поступлення м'яса із м'ясокомбінатів, де воно приходить з ветеринарними документами та клеймоване.
Зокрема, у Шепетівці є достатня кількість того самого ветеринарної служби персоналу, які б могли на випадок. Чи це десь приїжджають з області спеціалісти?
Зараз в Летичівському районі там 6 блокпостів, тому що центральна траса йде, Вінницька траса йде, окупована, значить, 6 блокпостами.
Межа, так?
На кожному блокпосту повинно працювати 3 чоловіка. Це надзвичайна спеціаліст служби надзвичайних ситуацій, поліція і ветеринарна служба. Ясно, що по сутках вони чергують там цілодобово, то ми раз в 10 днів веземо своїх спеціалістів туди на цілодобове чергування. Практично всі райони, всі райони.
Тобто ще й надаєте, так?
Значить, один одному допомагаємо, і тому що то спільна біда, то є біобезпека людська, і тут вже не спеціалістів, звичайно, не вистачає, але знаходимо всі сили, резерви.
Ну і, мабуть, хотілося б знати, звідки вона прийшла, та чума. Тому що вона ж не в Україні.
Значить, вперше виявлена ця чума була в 1902 році в Південній Африці. Через то вона називається африканська чума. Практично весь світ охвачений нею. Напевно, ви знаєте, що 2 роки тому назад до нас вона прийшла з Росії, з Білорусі, тому що позапрошлому році практично Білорусь вся знищила все поголів'я. Близько 50 мільйонів свиней було знищено протягом 3 років в Росії, межуючих особливо регіонах з Україною кордоном.
У нас перша вона пішла з Сумської області, від Росії.
Від кордону.
Основні переносчики цієї хвороби – це дикі свині. Вони більш стійкіші, імунітет більший, вони є переносчиками, хворіють клінічно вони рідше, тому що вони стійкіші, але переносять вірус практично дикі свині. Куди і як в нас попадає, це ясно. З дикої природи, дикі свині зараз по полях, на кукурузі, кругом, диких свиней дуже багато, популяція. Зараз почався мисливський сезон з 5 листопада, зокрема й на дикого кабана. Всіх добутих диких свиней зобов'язані так само зараз на охоту, в суботу-неділю, державний спеціаліст Державної служби ветеринарної медицини разом з мисливцями знаходиться на полюванні. Якщо добули дикого кабана, зразу ми відбираємо моніторингове дослідження, проводимо на африканську чуму, відбираємо напряму серце кров, відправляємо її в Київ, науково-дослідний інститут для виключення африканської чуми.
Обстежують. Угу.
Саму тушку м'ясо проводимо ветеринарно-санітарну експертизу. Клеймуємо, видаємо ветеринарну довідку, і тоді вони можуть споживати це м'ясо.
Ну і хотілося б знати все-таки звичайним громадянам, куди звертатися на випадок, якщо от вдома в господарстві захворіла свиня.
Значить, просимо і ми даємо щоденну інформацію, зараз головне управління про випадки захворювання загибелі свиней.
Угу.
Інформуємо людей, проводимо бесіди, роздаємо листівки, плакати по всіх населених пунктах, є телефони всіх наших державних установ, зокрема в сільських радах, розвішені телефони, людей інформуємо.
А в місті?
На випадок в місті так само і на ринку є плакати наші, і тут я надаю всі телефони, зокрема є цілодобовий телефон, це мій, тому що я як виконуючий обов'язки начальника керую цим всім, то ми людям надаємо всі телефони і зобов'язуємо, просимо в разі захворювання чи загибелі.
Ви нам даєте, да, інформацію? Угу. Інформацію. Повідомляти на випадок.
Багато випадків було, що знаходили.
А скільки от від моменту захворювання до, ну, що помирає тваринка, проходить часу?
Значить, інкубаційний період дуже швидкий, протягом 2-3 днів.
Ага. А от першою ознакою, на яку варто звернути увагу для господаря?
Перша ознака африканської чуми, тут я розписав, дуже швидко розвивається.
Ну, зовні це щось.
Висока температура.
Ага. І тварина, можливо, млява чи навпаки.
41,9, 42, синюшність.
Угу.
Синюшність вух, черева, взагалі все тіло стає фіолетовим. І практично при наданні лікувальної допомоги антибіотики ніякі не діють, ніякі ліки не діють, температура не спадає. І тварина гине.
А стосовно випадку ось цього, що тушку тварини викинув хтось неподалік косного заводу.
Значить, я трошечки не згідний з тією статтею. З четверга та тушка не лежала.
Вона появилася в понеділок.
Ні, в понеділок ми про неї заявили.
Да.
Але її.
І в понеділок ми її забрали. Я в п'ятницю особисто я їхав на ветсанзавод,
Угу.
вона на самій трасі лежала. І їдуть робочі на роботу, і з роботи, і директор по 10 разів на день з бухгалтером їздить туди. Тут тушку ми побачили.
Але фотографії нам привезли в п'ятницю саме.
Фотографії привезли. То не знаю.
А ще можна таке запитання поставити?
Да.
Скажіть, будь ласка, а наскільки ми можемо бути впевнені, що це м'ясо не потрапить в м'ясні переробну продукцію якусь?
Із неблагополучного пункту?
Чи... Так, да. Ні, з цих районів, де йде карантин.
Ураження.
Значить, на то є блокпости стоять на всіх трасах.
Ну, а де от між Воронківцями і Шепетівкою є такий блокпост?
При в'їзді в Воронківці стоїть. І звідти, що як будь-яка машина виїжджає, проходить обробку і огляд.
Угу.
Там є
Але є поля, є польові дороги.
переорані всі.
Всі переорані, да?
О. Зокрема, ми виставляли блокпост, щоб убезпечити, в Житомирській області були, ми виставляли з профілактичною ціллю, 25 днів нас діяв. Це. Всі машини, які перевозили тварин, зупиняли.
Угу.
І таке.
Всі машини, які переводили продукцію, зупиняли. Цілодобово чергували в нас там і поліція, і спеціаліст з надзвичайної служби, з надзвичайної ситуації, і ветеринарної служби.
Моя колега цікавилася тим поросям осіннім, з яким ви не згідні, але не в тому плані, коли воно з'явилося, а в тому плані, чи не уражене воно було. Ви його перевіряли?
Значить, ми виїхали терміново. Ми буквально позвонили нам з адміністрації, що лежить порося. Ми виїхали, особисто я виїжджав, виїхали спеціалісти. Ми одібрали матеріал і попередньо діагноз знали, але відправили в Хмельницьку обласну лабораторію для підтвердження. Зразу машина виїхала, там протягом 3 годин вже у нас був результат, що негативний. І труп утилізований на заводі, спалений.
Порося було здорове.
Воно хворе було, але там була бешиха.
Угу.
Підтвердилась нам бешиха.
Ага, тобто це могло статися, просто люди не завезли на ветсанзавод і викинули.
Можливо, не доїхали до ветсанзаводу. Викинули. Ну, є різні, розумієте, у нас в 16-му році вже таких 3 чи 4 випадки було. Дзвонять сільської ради, там на полі лежить порося під судилкою.
Угу.
Ми виїжджаємо. Це не наше, як то кажуть, збирати трупи, але ми виїжджаємо на всі випадки. Михайлючки так на закинутій фермі теж в цьому році знаходили трупи. Ми всі відбираємо матеріали.
А утилізація на цьому заводі, можна сказати, на косному комбінаті, вона платна? Якщо від населення буде безкоштовно, так.
Для населення безкоштовно. Безкоштовно, да.
Добренько, дякуємо вам.